Я доброволець, в мене не було якихось вагань. В принципі, я розумів, що це все почнеться. І були учні, і по совмістительству вони ще друзі. Ми якось за рік до цього, як можна це сказати, чи зговорились, чи домовились, що якщо щось почнеться, у нас була точка збору в залі. От, і в цей же день ми домовились, і всі поїхали сперва до поліції. Перший день ми чергували з поліцією, а потім ми відправились до моїх друзів в СБУ. Тобто мобілізувались ми вже в СБУ, Київське управління. От, і я з ними співпрацював дуже давно, я їх тренував. Мій учень, він же там по совмістительству майор з підготовки спортивної і вогневої. Тобто ми з ним созвонились, вони кажуть: "Да, давайте". Я кажу: "Є підготовлені хлопці, всі зі зброєю, зі своєю спорягою". І, грубо кажучи, на третій день ми вже відстрелили туди в СБУ. А потім перевівся в 14-й полк. От. А вже з 14-го сюди.
РЕЙД.